Мене звати Вадим, звичайний чоловік, маю кохану дружину та хороших друзів, захоплююсь літературою та мистецтвом. А ще непогано ладнаю з дітьми.

Я можу допомогти. Не проти обговорити ситуацію з батьками. Я соціальний педагог. Соціальна педагогіка. Це галузь соціальної роботи, яка займається дослідженням соціальних проблем людини. Та їх вирішенням у різних сферах життя та на різних етапах її життєдіяльності. Основна функція являє входження людини в соціальне середовище, сприйняття норм, цінностей, право поведінки та професійну самореалізацію. Хто ж такий соціальний педагог і яка суть його роботи? Соціальний педагог допомагає людям різних категорій, наприклад, дітям, молоді. Дорослим, людям похилого віку, людям з інвалідністю, людям з місць позбавлення волі тощо допомагає подолати їх проблеми, сприяє адаптації в суспільстві, а також розвитку особистості.